Доброго здоров'я! Вже початок листопада. Сьогодні ми походимо по перелісках, по посадках, пошукаємо гриби. А гриби й не забарилися. Подивіться, які чудові, які класні гливи черепичасті. Плевротус остреатус латиною. І там зросток. Плевротус в перекладі значить ребро, бік, стіна, а остреатус – черепиця. Можна так скомпонувати. Гриби, як черепиця, прикріплені до субстрату боком. Ось, прикріплені боком. Як же це чудово! Як я люблю такі грибочки! Красивенні! Навіть просто споглядання цих грибів радує. Ніжку у гливи звичайної, гливи черепичастої можна помітити тільки в молодому віці. Далі вона перетікає в шапинку, і шапинка кріпиться до стовбуру, до пенька, якщо це пеньок, боком. Ось так. Яка ж вона туга, яка вона свіжесенька. Побачила ці зростки і не дивлюсь, що ж робиться отут, біля підніжжя тополі. А тут, подивіться, яке багатство. Малесенькі. Щодо гливи звичайної проводилося багато наукових досліджень. Переважна більшість їх торкається господарської діяльності людини. Це способи вирощування гриба для їжі. Навіть досліджували очищення грибом землі, забрудненої дизелем, і розкладання пластикових пакетів. Бачите, що вміє цей гриб? Щодо лікарських можливостей гливи черепитчастої теж є дослідження. В гливі виявили полісахариди, які мають протипухлинну, антибактеріальну, протимікробну, антигрибкову дію. Забираємо.
І от що ти тут скажеш? Я знала, куди я їду. Я їду дивитися гливи. І мені треба вийти з дому, зайти на літню кухню і взяти великого ножа. Вийшла з дому, сіла на велосипед і поїхала. Отак. Забула, тепер мучитися. Такий гарний зросток, свіжесенький. Найкращі гливи мені в мариновці. Я кину посилання під відео, де я мариную гливи. Дуже смачно вийшло. Чи ж це невелика удача? Які ж радісні емоції! І цей зросточок заберемо біля підніжжя, якраз в баночку. Чорні, темні. Просто вискочили тільки для мене, щоб я їх забрала. Замариную з ніжками. Ніжки теж свіженькі. І там є. Прикриємо малесенькі, і ці хай ще ростуть. Уже ми тут не дарма. Уже грибів набрала. Кожна рослина вибирає собі оптимальне місце для росту, де їй почувається якнайкраще. Тут в западинці росте кервель. Пряна рослина, її можна збирати і додавати в салати. Кервель росте і взимку. Така його особливість. Він не замерзає. І бачу я його тільки в цих місцях. На обширному пні поселився опеньок золотистий. Опенька золотистого і в лісі вистачає. Хай би цей пень подобала глива. Треба йому допомогти, залишати на ньому обрізки глив.
Сонце вийшло із-за хмар, освітило яскраву осінь. Що може вирости в такому переліску зараз? Дощовики. І доволі гарних розмірів. В них шипики справляють враження колючок, проте дощовики м'якенькі. Не дуже м'якенькі, вони пружні, забираємо. Цей ні. Зараз подивимося, що це біля коріння акації. Чи це лускатка звичайна, чи опеньок золотистий. Обидва видів грибів хороші. Це опеньок золотистий. Розвелося його в наших лісах повно. Ось цей хіба що молоденький. Ні, всі гриби вже постаріли, хіба що цей можна взяти гриб. Ідемо далі. Ще одна знахідка. На гілочці починає рости тремела мезентеріка, латиною дрижалка оранжева, лікувальний гриб. Вона маленька, ідемо далі. Тут на пеньку росте слизьовик лікогала, гарненькі червоні м'ячики. Опеньок цегляно-червоний, але якийсь такий закошлачений. Цікаво. Це точно він. Можливо, приморозки вплинули. Клени зараз неймовірної краси. Вже починають опадати на землю лапатим жовтим листом. На моєму здоровому пні, на якому я взимку взяла мішок гливи, гриби поки що не виросли, тільки трутовики. Трутовик плоский, теж гриб, але їсти його неможливо. А на цьому пеньку гриби ростуть, дух захопило. Скільки їх тут малесеньких лізе. Ось.
Отут навіть рушити не буду, хай ростуть отам. Дай Бог їм сприятливі умови, щоб вони розцвіли тут. Це ж яка краса буде, скільки буде тут грибів. А ще вони з'являться малесенькі, отам із під кори. Яка ж краса, ви здогадалися, що це. А ось слимак. Ах ти хуліган! Ах ти розбійник! Викинемо його подалі. Хай шукає собі іншу поживу. Тут ще можна знайти гриби. А до цих грибів зась. Це фламуліна бархатисто-ніжкова. Бархатистість і оксамит, у більших грибів він темний, зараз тільки-тільки намічається на ніжках. Обнадіялись. Їдемо додому з хорошою грибною перспективою.